Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогоднішнє відео я присвячу тому, що розкажу про мій головний інсайт, головне усвідомлення за чотирнадцять років вивчення мови, чотири роки навчання на філології, і після того, як я навчила тисячі студентів. У мене є своя школа іноземних мов, я вчилась в лінгвістичному університеті і веду соціальні мережі, де розказую про вивчення іноземних мов. Я дуже багато аналізую, досліджую, і зараз реально інсайт, який я б хотіла знати раніше, на початку вивчення англійської мови. Якби я це знала раніше, я б точно швидше досягнула свого С один level. І якщо ви побачили це відео, це точно доля. Будь ласка, додивіться до кінця. У вас точно буде інсайт, і це допоможе вам вчити англійську мову набагато ефективніше. Я впевнена, що не те, що дев'яносто відсотків людей, а сто відсотків людей, які вчать англійську мову, хоча б раз стикалися з тією проблемою, що вони довго стоять на місці, начебто просунулись в знаннях, а потім знову крок назад. Начебто щось роблять, а помітного результату немає, і ви роками стоїте на рівні А два. Я знаю людей, які роками, ну реально там по п'ять років вчать англійську мову і вище А два, А два плюс ніколи не доходять. І насправді, щоб зрозуміти корінь проблеми, потрібно знати один науковий факт. Цей науковий факт я якраз дізналася на філології, коли вчилася в лінгвістичному університеті, і це крива забування. В чому взагалі її суть і до чого тут вивчення мови? Зараз будемо з цим розбиратися. І так, крива забування виглядить так. Ось ви можете тут на неї подивитися. Цю модель створив Герман Еббінгаус, який досліджував якраз процеси пам'яті, і він з'ясував, як швидко взагалі забувається інформація, якщо її не повторювати. І ця статистика реально шокуюча. Я просто ще раз покажу вам цю криву, щоб ви просто розуміли. Наприклад, сьогодні вивчили десять слів, і ви місяць їх не повторюєте. Через місяць ви будете пам'ятати лише одне з десяти слів. Тобто дев'яносто відсотків інформації забувається вже близько через місяць. Звичайно, всіх все індивідуально, це приблизна статистика, але якщо ви відкриєте словник, де ви виписували слова декілька місяців тому, ви не будете пам'ятати реально половини. Те саме стосується і граматичних тем, так? Якщо ви не використовуєте ці теми, ви їх точно забудете. І насправді це звичайний механізм. Чому взагалі так відбувається? Дивіться, мозок, він завжди відрізняє, що є важливим, а що не важливим. Йому треба розуміти, що ми видаляємо, викидаємо, можна сказати, кудись далеко в ящик, а що є дійсно важливим для нас. Тому що кожного дня ми споживаємо стільки інформації, як люди не споживали там сто-двісті років тому за рік. І уявіть, якщо ми все будемо запам'ятовувати, всі деталі, жити буде неможливо. Тому мозок має такий механізм фільтру. І тепер питання, що ж тепер з цим робити? Як нам почати запам'ятовувати слова, а не забувати їх через місяць? В дев'яносто відсотків випадків. Все дуже просто. Вам треба пам'ятати про інтервальне повторення. Інтервальне, або, іншим словом, багаторазове повторення допомагає нам якісніше запам'ятовувати інформацію. Це якби сигнал для мозку, що ця інформація є важливою. Якщо я кожен день буду повторювати одне слово, і класно, якщо буду використовувати різні формати, слухання, говоріння і так далі, я точно побачу прогрес і запам'ятаю це слово набагато краще. Взагалі є формула інтервального повторення, яка вважається такою ідеальною, але, звичайно, вона є такою суб'єктивною. Ви можете трошки змінювати під себе. Головне пам'ятати, що якщо ви не повторите інформацію хоча б чотири рази, так, так, не два, не три, а хоча б чотири рази, скоріш за все, ви її не запам'ятаєте.
Перше повторення через двадцять чотири години, друге повторення через три дні, третє повторення через сім днів і четверте через тридцять днів. Нагадую, якщо я просто подивлюсь на слово і проговорю його один раз, це не буде якісне повторення. Якісне повторення – це коли я в контексті використовую слова, проговорю, прописую, почула в пісні, декілька разів проговорила вслух. Так от, тепер ви знаєте, чому ви те, що вивчили місяць тому, практично не пам'ятаєте. Чому ви вчите-вчите, а не маєте прогресу? Тому що інколи точка росту не вивчити щось нове, а повторити старе. У мене на навчанні є дуже класна фішка, яку ми постійно використовуємо студентами. Щотижня вони мають тест на повторення граматичних тем попередніх тижнів та слів. Тобто, навіть якщо вони вчаться вже на п'ятому тижні, вони повторюють слова та граматичні теми з першого, другого тижня. Більш того, посеред курсу, посеред мого навчання, у них є тиждень тотального повторення. І в кінці навчання вони також повторюють, тому що я знаю, що повторення – це ключ до успіху, який допоможе моїм студентам набагато краще запам'ятати і слова, і граматику. Я завжди кажу, що англійську можна вчити самостійно, звичайно, це просто набагато довше і складніше. Коли ви йдете до наставника на навчання, де вам дадуть матеріали, де вам підкажуть, допоможуть, ви отримуєте результат та прогрес набагато швидше. Вам не треба шукати і думати, а що підходить під мій рівень, а що не підходить. Вам все надається. Тому, якщо ви хочете разом зі мною та моєю командою прокачати свій рівень англійської, я запрошую вас до себе на навчання. Мої студенти за три місяці отримують такий прогрес, як за рік з репетитором, завдяки повному зануренню в мову, комплексній прокачці, тобто ми працюємо і над говорінням, і над слуханням, і над граматикою. Завдяки підтримці менторів та взаємодії з ними, вони реально бачать неймовірний прогрес. І от навіть недавно я отримала відгук від учениці, яка прийшла до мене з рівнем бі один, закінчила курс з рівнем бі один плюс, по тесту отримала плюс двадцять два бали за три місяці. Вона сама в шоці і не очікувала, що зможе зробити такий прогрес. Тому я буду чекати вас на своєму навчанні. Не забудь підписатись на цей YouTube, якщо хочеш бачити ще більше корисних відео, а в інстаграмі та телеграм-каналі більше мене, мого лайфстайлу і додаткових ресурсів для вивчення англійської. До нових зустрічей, па-па!